Доброго ранку, наші милі ромашківці! Доброго ранку, наші любі діти! Сьогодні я, Галина, пропоную вам заняття з художньої літератури, мовленнєвого розвитку і творчої роботи. Тема нашого заняття «Я намалюю на папері щасливу дитину». Сьогоднішнє заняття буде присвячене Міжнародному дню захисту дітей. Дітки, послухайте чудовий вірш, який надихає на життя і радість. День захисту дітей – яке чудове свято усіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світе сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче. І наша пісенька нехай летить над рідним краєм про те, що ми зі святом вас усіх, усіх вітаєм. Дітки, скоро-скоро літо. І перший літній день присвячується вам, нашим дітям, нашому щастю і нашій гордості. В перший літній день, 1 червня, весь світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасний день дитячого сміху, радості. Нехай ми всі різні, але це нам не заважає дружити, ходити до садка, грати, ходити на прогулянки і на майданчику гратися весело і дружно з іншими дітками. Тож давайте з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Я тобі, а ти мені». Я задаю питання, а ви мені даєте відповіді. Тож, до гри. Ви у нас хто?
Правильно, діти. Діти які? Молодці, ви знаєте, які ви радісні, добрі, щасливі, красиві хлопчики і дівчатка. Де живете ви, діти? Згадайте, яке рідне місто у вас? Правильно, Херсон. А скажіть мені, де ви, дітки, зараз? Дуже добре, що ви знаєте ті місця, де ви зараз знаходитесь. Що робите, діти? Так, дивитеся мультфільми, добре, граєте, навчаєтесь, дружите, допомагаєте старшим. Молодці, мені подобаються ваші відповіді. Що любите, діти? Своїх батьків. Хтось каже солоденьке. Так, ще що любите, діти? Піцу. Малювати, сміятись, їздити на велосипеді. Ой, як добре, скільки у вас гарних занять. А з ким дружите, діти? Подумайте і називайте. З ким дружите, діти? З друзями, з сонечком, з метеликом, з кульками, з велосипедом, з деревами, зі своєю іграшкою, із собакою, з домашнім улюбленцем. Які ви молодці! Ви мені подобаєтеся, ви мені даєте сьогодні гарні відповіді. І тому я зараз вам ще раз прочитаю гарний вірш, який присвячується нашому святу. День захисту дітей. Яке чудове свято! Усіх дітей землі ми хочемо привітати. Грайливий м'ячик скаче і світить сонце всім. Від болю й образ ніхто нехай не плаче. І наша пісенька нехай летить над рідним краєм про те, що ми зі святом усіх-усіх дітей вітаєм.
А зараз, дітки, я пропоную вам творчу роботу.
Діти, я підготувалась до нашої творчої роботи. Подивіться, нам на занятті треба буде аркуш паперу, частина якого може бути вами зроблена якогось яскравого кольору. Наклейте кольоровий папір або зафарбуйте. І ще фарби, водичка, простий олівець або чорний, а також серветочка і ще попросіть своїх батьків, щоб вони вам допомогли зробити ось такі силуетики людини. Бачите, їх можна декілька силуетиків зробити, і ви їх наклеїте на кольорову частину вашого аркушу. Для того, щоб зробити таку дитинку, ви згорніть, будь ласочка, дорослі, згорніть гармошечкою свою бумагу, папір і намалюйте і виріжіть. Якщо ваша дитина вже вміє вирізати, будь ласка, дайте можливість їй це зробити самостійно. І так, до роботи. Будуть силуетики у вас вирізані, ви їх викладаєте на папір, і потім ми з вами приступимо до малювання. Діти, коли ви свої силуети діточок чи людей, як ви для себе самі вирішите, розклали, потім їх наклеїли, і потім ми переходимо до роботи своїми рідними пальчиками, умілими і гарними. Тож дивіться, ви набираєте фарбу на пальчик і на білому тлі ви малюєте веселі літні повітряні кульки. Я вам пропоную почати із самих світлих кольорів і до темного. Не бійтеся, хай ваш пальчик працює. Коли ви змінюєте фарбу, колір, тоді ви його вимиваєте в водичці і серветочкою протираєте. До роботи!
Я починаю працювати з жовтого кольору. Подивіться, на палітрі у мене кольори один від одного відокремлені, але я собі зробила, ще взяла, бачите, жовту з червоною і синю з червоною. Я ці фарби буду змішувати і будуть у мене ще яскраві кольори. Тож я починаю з жовтого. Я набираю на свій пальчик фарби і починаю малювати ось такі веселі повітряні кульки. Ось у мене вже є жовті. Тепер я хочу червоні. Тож набираю і по всій площині на білому тлі я працюю. Ось я зробила червоні. Потім я взяла і змішала жовтий з червоним кольором, так, і я одержу оранжевий колір. Так, ми вже це знаємо. Тож я зроблю оранжевих. Мийте пальчик свій, змивайте фарбу, не бійтеся, потім ви з милом вимийте ручки. Тепер я хочу синенькі намалювати. А ще ви знаєте, що бувають у нас повітряні кульки різної форми, так? То я їх протягну. Так, ще є кульки у нас різнокольорові, так? Тепер я хочу змішати ось який колір. Чуть-чуть синього додати до червоного, і в нас вийде такий фіолетовий такий колір. Ось є. Тут. Ось наші повітряні кульки. Так. Старайтесь своїм пальчиком, можете різні форми малювати, так? Ви знаєте, що у вас, ви любите кульки, у вас вони є. Тож, будь ласка, і ще я добавлю зелених. Ось дивіться, яка вже у мене весела одержується композиція. Дітки, а тепер, коли ваші кульки підсохли, ви візьміть, будь ласка, простий олівець і до своїх кульок добавте ниточки.
Закінчуємо роботу, працюємо. Подивіться, дітки, наші повітряні кульки злетіли високо-високо. Дітки зраділи і подарували один одному листівочки. Гарного вам настрою, доброго здоров'я, тихих, мирних днів і ночей. Всього найкращого. Слава Україні!